Невелика розпаковочка, сума в кінці відео. Показую, що у мене тут цікавого. Це, як то кажуть, урвала, останній забрала. Поїсти взяла ось такі бісквіти, ось такий хімозний рулет. Хімозний, але я їх обожнюю. Синок похазяйничав, ось такі цукерочки, дуже смачні, по 99 гривень вони. Набір для творчості, тут прянички, ще жодного разу не купувала, коштує 55 гривень. Сьогодні увечері будемо займатися творчістю. Карти, бо без світла дуже весело. Шоколадка, 88 гривень, молочний шоколад, дуже смачний. Такий бісквіт на пробу, не куштувала, не знаю, який він, будемо дегустувати. Тунець у власному соці, до речі, непоганий, по 34 гривні ось така баночка, запальничка. Син захотів ось таку чашечку, звісно, я йому її взяла. Велика і дуже мила. Ще придбала ось такі гантелі, вони по 2 кг кожна і ціна за одну 249 гривень. Буде у мене міні-ремонт, купила ось такі самоклеючі 3D-панелі, тут їх 15 штучок, я думаю, мені вистачить. А як не вистачить, піду ще докуплю. 88 гривень одна. Вся ця покупка мені обійшлася в 2842 гривні.